Рефія також готує масштабний наступ, який має тривати від 6 до 9 місяців, майже весь 25-й рік. AP з посиланням на українських урядових і військових аналітиків про це пише. Російські війська готуються розпочати новий військовий наступ найближчими тижнями, щоб максимізувати тиск на Україну та посилити переговорну позицію Кремля на переговорах про припинення вогню. І Кремль розраховує на багатосторонні просування через лінію фронту завдовжки тисячі кілометрів, про що також з'являється така інформація від видання AP. Також президент України, нагадаю, Зеленський, посилаючись на дані розвідки, заявляв, що росіяни готуються до нових наступальних дій на Сумщині, Харківщині та на території Запорізької області. Цитую, що говорив глава держави напередодні. Вони затягують переговори і намагаються втягнути США в нескінченні та безглузді дискусії про фейкові умови, щоб виграти час, а потім спробувати захопити більше землі. Путін хоче вести переговори про територію з більш сильної позиції, додав глава держави. Ну а тим часом є коментарі від Олександра Мусієнка, українського військового аналітика, про ймовірні майбутні наступи Російської Федерації не тільки на територію України, а й на країни Балтії, а також про те, яку реакцію буде ймовірно так показувати Америка щодо ймовірних наступів з боку Російської Федерації та недотримання Росією умов припинення вогню. То далі Олександра Мусієнка можемо заслухати, адже він виклав свіже нове відео на своєму YouTube-каналі з аналітикою і поділився з цим відео із нашими глядачами. Тож давайте слухати.
Німецька розвідка. Вони вважають, що Росія накопичує сили і ресурси і буде готова в тому числі атакувати країни Балтії та Європи, що для нас, безумовно, не є новиною. Ну і видання Більд з посиланням на німецьку розвідку наводить такі цифри. Військові витрати Росії зростають у рекордному темпі. У 2025 році вони досягнуть близько 120 мільярдів євро, що становить понад 6% ВВП. Ну, звичайно, на тлі того, що в деяких європейських країнах досі тривають дискусії, що до 2030 року вони зможуть вийти на 2,5 і 3% ВВП фінансування власної оборони та безпеки, їх такі цифри лякають і вражають. Ну, тобто, а Росія це робить значно швидше. Тому, очевидно, з точки зору видатків, звичайно, інше питання можливості і технологій. От що бракує завжди в таких звітах, це вони сконцентруються на грошах. Ну от німці розуміють, так, у нас є гроші, у нас є доступ до ринків, ми завтра це можемо купити не тільки в Китаї, а в Парижі, в Британії, в Норвегії, у США та будь-де, в Південній Кореї, Тайвань і так далі, всі нам це поставлять. Хочеш чіпи, хочеш будь-що інше, єдине, що стань у чергу, і ти це отримаєш. І вони рахують це отак. Це велика помилка. Рахуйте тепер, а мільярди, десятки мільярдів, трильйонів Росія може швидко конвертувати в озброєння? Так дайте хоч одну статистику конвертації цих доларів в озброєння чи цих рублів. Нема. Розумієте, вона є доволі таки умовною, тому що цілий ряд факторів впливає. Для того, щоб зрозуміти, потрібно проаналізувати ланцюжки постачань. А це дуже незручна тема, тому що як тільки ти залізеш в ланцюжки постачань, ймовірно, ти побачиш, що йде обходження санкцій. І, ймовірно, ти побачиш, що в структурі цих же коштів є й інші, в тому числі отримані за продаж російських нафтогазових носіїв до Європи. І тут, що би не говорити про Трампа, але з ним можна погодитися, президентом США, в тому, що так а наскільки Європа купила у Росії, скільки дала Україні, а скільки купила. Так от давайте подивимося, і якщо ти почнеш це вникати і побачиш, що там, ага, ланцюжки постачань, так яким чином німецькі верстати опиняються, наприклад, на території Росії через Китай, через Узбекистан, через Казахстан? А це ж те, коли ми говоримо про виробництво зброї. І ось тут є велика помилка. Ці дані не можна вважати повними, тому що вони не конвертуються у вироблену зброю. Дайте викладку по зброї, точно, і з розумінням того, яким чином це Росія може зробити, за рахунок яких ресурсів, крім грошей, звідки вони взяли обладнання та устаткування, звідки вони взяли необхідні комплектуючі та елементи, які важливі для виробництва кожної одиниці озброєння. І тоді можна буде говорити про те, що так от зараз Росія виробить, так от зараз Росія буде мати 10 тисяч танків, там 1000 літаків, 500 ракет і тому подібне. Натомість, в чому зараз точно фіксується зростання і що застосовує ворог активно, ми бачимо, що це шахеди, це безпілотники. В що активно дійсно Росія вкладається, так це в виробництво дронів камікадзе, які практично щоночі завдають ударів по території України. І дійсно, наш міністр оборони України Рустем Умєров планує відвідати Сполучені Штати Америки для того, щоб поінформувати наших партнерів і надати докази порушення з боку Росії енергетичного перемир'я. Це факт. Ми бачимо, що Україна не завдає ударів. Ми фактично протягом цього тижня не мали жодної інформації з жодних джерел, які є в тому числі російських, від їхніх там губернаторів, глав областей і тому подібне, про те, що завдавалися удари і фіксувалися прольоти дронів над територією Росії.
Цього не було, ми дійсно цього не бачимо. А відповідно, Україна дотримується. Те, що США, вибачте, Росія намагається там звинуватити, російська пропаганда, і сказати, що, мовляв, Україна не погоджується, не дотримується, ну, ясне діло, що це фейкові звинувачення, брехливі, які не підтверджені жодними фактами. Але те, що ми бачимо, Росія робить, звичайно, що є факти порушення. Треба поінформувати наших партнерів. Але ще принципово важливе питання, крім якого, яке стосується не тільки інформування партнерів про порушення припинення вогню, тому що, давайте скажемо відверто, а вони що, не бачать? У них що, немає технічних можливостей та інших засобів розвідки? США – світові лідери за кількістю технологічної розвідки, за кількістю можливостей для ведення технічної розвідки, супутників та інших засобів, які дають американцям можливість це робити. Тому, звичайно, що в них є всі, скажімо так, спроможності.
До речі, Кремль планує реорганізувати 5 бригад морської піхоти в дивізії. Аналітики Інституту вивчення війни про це повідомляють. Подібні наміри ще в 22-му році оговорювалися екс-міністром оборони Росії Шойгу. За словами російського диктатора, в 25-му році дивізіями стануть дві бригади, зокрема 155-та морська піхотна бригада Тихоокеанського флоту і ще дві бригади будуть реорганізовувати в 26-му році, останню в 27-му. Окрім того, командира 155-ї бригади генерального майора Михайла Гудкова призначили заступником командувача ВМФ РФ. За даними Інституту дослідження війни, наразі в складі збройних сил агресора є 5 морських піхотних бригад: 40-та, 155-та морські піхотні бригади Тихоокеанського флоту, 336-та морська піхотна бригада Балтійського флоту, 61-та морська піхотна бригада Північного флоту та 810-та морська піхотна бригада Чорноморського флоту Російської Федерації. В 22-му році Шойгу таке вже говорив наміри свої сформувати 17 нових маневрових дивізій, включаючи розширення 5 наявних морських піхотних бригад. Однак в січні 23-го року він ділився планом так створити лише 12 нових дивізій до 26-го року, не згадуючи про морську піхоту. До слова, реформування відбувається в українських силах також. Їх переведуть на систему управління корпус-бригада. Перейти на корпусну систему ще в 22-му році пропонував також і Валерій Залужний, як головнокомандувач Збройних сил України. Тим же часом Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога», на своєму ютуб-каналі оприлюднив свіжу аналітику щодо припинення вогню у війні між Росією та Україною, що може стати, так би мовити, зовсім скоро, ймовірно, так певні аналітики так говорять. І є таке припущення в авторській статті для The Telegraph. Ну, а також щодо тиску на Російську Федерацію він зазначає певні цікаві подробиці. Давайте заслухаємо далі.
Нью-Йорк Таймс виходить дуже-дуже, як на мене, цікавий матеріал. Його пишуть американські економісти Глен Габбард та Кетрін Вольфрам, і вони пропонують президенту Трампу запровадити універсальний тариф на продаж російської нафти і газу. Це або змусить Путіна негайно припинити війну, або платити за неї дуже і дуже багато, але платити Сполученим Штатам Америки. Ну, якраз в стилі Дональда Трампа. В чому, власне, суть такої ідеї? Адміністрація Трампа повинна накласти санкції, а от санкції Трамп не дуже полюбляє, але я думаю, що він на це може піти, оскільки дуже любить гроші. Повинна накласти санкції на будь-яку компанію чи фізичну особу у будь-якій країні, які будуть причетні до продажу чи купівлі російської нафти та газу. Росія, звісно, могла б уникати цих так званих вторинних санкцій, сплативши комісію за кожне відправлення казначейства Сполучених Штатів Америки. Тобто, хочете продавати, платіть штатам. Ну, як це виглядало? Платіж буде називатися умовно російським універсальним тарифом, і він буде починатися з дуже низького рівня, але якщо Путін буде зволікати з цим, то його значення буде зростати, наприклад, там щодня чи щомісяця. Останні дані, як пишуть економісти, підтверджують, що індійські та китайські організації, які активно імпортують російську нафту, вони побоюються санкцій Сполучених Штатів Америки, не хочуть потрапити під каток Трампа. Нині навіть уже проведені переговори між Сполученими Штатами Америки, наприклад, Нью-Делі, про те, щоб не застосовувати мита один до одного. А от санкції може Трамп використати, враховуючи те, що Путін не поспішає припиняти війну. Це поки що, друзі, як варіант. Ще один фактор на користь Трампа. Усі такі танкерні перевезення ретельно відстежуються нині комерційними сторонами та владою Сполучених Штатів Америки. І танкери, які перевозять нафту, також будуть платити відповідний тариф до державного бюджету Сполучених Штатів Америки. Інакше вони не зможуть здійснювати свою господарську діяльність. Якими можуть бути, наприклад, вторинні санкції для того, щоб примусити країни робити саме таким чином, якщо вони співпрацюватимуть з Росією в енергетичному секторі? Порушників можна відключати від фінансової системи Сполучених Штатів Америки, а це дуже важливо. Ну і разом з тим частина від кожного продажу російської нафти та газу буде сплачуватися безпосередньо до казначейства Сполучених Штатів Америки, доки Росія не погодиться на мирну угоду. Тобто кожен день для Росії буде смертельним. Але Росія фактично зараз до цього готується, я обов'язково ще вам про це розповім, тому залишайтеся на каналі. Мета полягає в тому, щоб російська нафта надходила на світові ринки, тобто щоб вона там була, щоб був баланс цін, але при цьому менше грошей надходило до Кремля. Ну, як я вважаю, чесно кажучи, супергеніальна ідея, але знову ж таки, чи прийме її Трамп? Враховуючи те, що Трамп дуже полюбляє гроші, то я не виключаю, що вона може бути розглянута в овальному кабінеті, не паче, якщо вона вже оприлюднена, то вона, можливо, і розглядається.
Зараз, друзі, до прикладу, Росія щодня експортує сирої нафти та нафтопродуктів на суму приблизно 500 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки та природного газу на суму 100 мільйонів доларів США. Також Росія заклала в бюджет дещо меншу суму, майже 400 мільйонів доларів на день на військові витрати у 2025 році. Тобто 200 мільйонів доларів залишається на всі інші сфери. І якщо, наприклад, ціна за барель нафти впаде там умовно до 49-48 доларів, то виклики для державного бюджету Росії будуть дуже-дуже серйозно. Російський такий універсальний тариф негайно, кажуть, забезпечить гроші для Сполучених Штатів Америки, на відміну від угоди, яку Трамп хоче підписати з Україною щодо використання корисних копалин. Бо з корисними копалинами, ну, це довга історія. Тим паче нині йдуть активні дискусії щодо самого тексту угоди, який нібито хтось і бачив, але президент України каже, що ну ми лише вчора його отримали для того, щоб вивчити. А що там написано, толком, відверто кажучи, ніхто не знає, але спекуляцій дуже багато. Але в будь-якому випадку зрозуміло, що Україна не хоче підписувати будь-яку угоду про корисні копалини, хоча Зеленський сам і пропонував це Трампу. Ну, потрапили ми в таку пастку. Зараз намагаємося вийти із неї. І також пишуть, що, наприклад, збір у розмірі 20 доларів США за барель нафти може принести 120 мільйонів доларів Сполученим Штатам Америки в день або на рік 40 мільярдів доларів. Цифра нібито й не дуже велика за мірками бюджету Сполучених Штатів Америки, але для Трампа була б дуже і дуже вигідною. Також розглядаються варіанти про те, що, наприклад, Сполучені Штати Америки можуть загалом купувати зараз російську нафту та газ і продавати її на світові ринки, якщо буде припинена війна. Але про це в самому матеріалі мова не йдеться. Тобто сценаріїв і варіантів в Білому домі розглядають кілька. Але те, що конкретно Трамп зараз стурбований тим, що Росія продовжує атакувати Україну і не погоджується на припинення війни, то це більш ніж очевидно. Хоча різні думки лунають з Білого дому про те, що переговори проходять все-таки успішно, ми кудись рухаємося, але куди поки що не зрозуміло.